Так, друзі, дізнався, що це я за монетка. Це, друзі, бронзова деньга. Деньга зроблена із бронзи. Перечекан із шведських бронзових монет. Що тираж таких монет невеличкий буде. Я б навіть сказав, буде п'ять тисяч екземплярів, не більше. Перечеканчик такий от, монетка з бронзи зроблена. Така от деньга. Ну, друзі, далі, щоб не затягувати відео, зараз тест покажу на металошукачі Deus, як вона звенить і в чому відмінність в показаннях В Д І. Що це монета дійсно бронзова. Ну і дізнався інформацію, це перечекан із шведських бронзових монет. Бралася шведська бронзова монета і чеканилася деньга. Тираж таких монет був дуже-дуже невеличкий. Навіть в каталозі так, такого різновиду немає даної монети. Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня провожу тест однієї дуже-дуже интересной разновидности монетки. В сегодняшнем тесте участвует такая вот монетка, деньга тысяча семьсот тридцать четвёртого года, деньга тысяча семьсот тридцать первого года, деньга тысяча семьсот пятьдесят первого года. А самую интересную монетку я в конце видео покажу. Сейчас покажу, як деньга звучить на приборі X P Deus, яке значення В Д І показує X P Deus на деньгу. Ну а потім уже поговоримо про класну разновидность монетки, якої немає ні в одному каталогу. Так, друзья, сначала беремо деньгу тисяча сімсот тридцять четвёртого года. У мене на Деусі режим беззвучний стоїть, щоб не було лишніх фонів і шумов. Так, циферку В Д І буде показувати. Ну і дивимось. Беремо цю монетку, ось вона. І водимо під катушечкою. І що В Д І показує? дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Значення В Д І показує. Ось все, вожу цією монеткою. дев'яносто шість. Так. Ложу цю монетку, деньгу тисяча сімсот тридцять четвёртого года. Беру другу монетку. Деньга тысяча семьсот тридцать первого года. То же самое, воду вожу по під катушкою. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Такі от значення В Д І. Тоже Ложу цю монетку. Беру деньгу тысяча семьсот пятьдесят первого года. То же самое, вожу попід катушкою. Ось все, дев'яносто сім показує. Значення В Д І на Деусі. Так. Така от. Так. <clears throat> А тепер беру інтересну разновидность монетки. Ось вона в кульочку. Щоб всі бачили, що не розпечатане. Я так возьму. Вона в пакетику, я її ніяк подмінити не мог. Цю монетку. Так. Ну що, вводимо. Що ми бачимо? вісімдесят чотири. Стабільно вісімдесят чотири. Все. Вожу цією монеткою, все, щоб ви бачили. Воно як вожу. Вона в кульочку. Я її підмінити ніяк не можу. В кульочку вожу. От, і впала. Сейчас, друзья. Ну все, ця сама монеточка в кулечку запечатана. И вожу восемьдесят четыре, восемьдесят четыре, восемьдесят четыре. Так, друзья. А тепер витрушуємо з кульочка і дивимося, що це за монетка. Сейчас кульочок відкрию. Він відкритий. Все, воно в кульочку лежить. Щоб не казали, чи подстава, чи ще що-то. І це, друзья, ще одна деньга. А чим їй інтерес, чим вона така рідка, що її немає ні в одному каталогу? Бо вона зроблена или з бронзи, или з латуні. Така от, друзья, разновидность монетки інтересна. Що зроблена или з бронзи, или з латуні. Перешарив всі каталоги, ніде нема нічого. Пишеш, <laughs> бронзова или латунна деньга, видає металобазу, бог знає де. Ну все, друзья, ще раз все, беру цю монетку, ще раз тест проведу. вісімдесят чотири. У мене сама убита деньга показувала значення В Д І дев'яносто дев'яносто один, ну не вісімдесят чотири, а все, нею махаю цією монеткою.
Ось вона. Значення вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Ось ця монетка. вісімдесят чотири стабільно. вісімдесят три, вісімдесят чотири. Воно видно. І це деньга, друзья. З бронзи или з латуні. Така от, друзья, рідка мені монеточка попалась, яка не, якої немає ні в одному каталогу. Ну що, друзья, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і всім удачі на копі.